Я вже їду. Залишай самокат, ходім покатаємось на ліфті. Так, сину, сьогодні я хочу показати, як встановлюють ліфт. Його саме зараз мають доставити на самоскиді. Прийдеться трішки почекати. Вітаю! Цей ліфт зростом з людину ми плануємо встановити на вокзалі, щоб люди, які кудись запізнюються, могли швидко дістатися другого поверху. Саме для цього нам потрібен такий швидкий ліфт. І для того, щоб він гарно працював, нам ще треба доставити спеціальний двигун. Я вам покажу, як все це відбувається. З хвилини на хвилину він буде доставлений. Я вже їду. <clears throat> Щось він не дуже гарно виглядає, але то нічого. Ми розмістимо його в ліфтову шахту та якісно відремонтуємо. Як тільки пасажир обирає потрібний поверх, цей двигун буде піднімати ліфт разом з людиною. Нам потрібно приєднати ліфт та перемістити його на самісінький верх другого поверху. Зараз ми це зробимо.
Сину, залишай самокат, ходім покатаємось на ліфті. А в наступному відео ми розповімо про правила безпеки та поведінки в ліфті. Не забудьте підписатись на канал. Я чекаю. Давай зайдемо в ліфт, натискай кнопку виклику. От він якраз кудись поїхав. Зараз він має приїхати назад, чую, вже спускається. От ми і протестували новий ліфт. Бачите, як ми високо залізли? Сину, ти щось вечеряти будеш? Вже пізно. Ну, ні, я не голодний. Поїхали вже додому. А тобі сподобалось, як сьогодні встановлювали ліфт? Так, було дуже цікаво, але треба ще розповісти дітям, як себе вести в ліфті та на вокзалі, щоб вони були обережними навіть коли загубляться, і щоб знали, до кого звертатися в такому випадку. Тож підписуйтесь на наш канал, ще буде багато LEGO мультфільмів.